Вітаю всіх нас на каналі. У нас в продажу свіжопригнаний Passat Alltrack B7 в гарному чорному кольорі. Виготовлення 2012 рік, перша реєстрація була в 2013-му. На 17 фольксвагенівських оригінальних дисках, комплектація Highline. По вартості він 15 950 получається доларів. Значить, в нього вже є адаптивні біксенонові фари з ходовими вогнями. Максимальні, які є в B7 Alltrack. 17 диски на літній резині. Резина в дуже доброму стані, це кінець 2019 року, ще їздити та їздити. Гарний чорний колір. По косметиці я продемонструю пізніше приладом все. Ніяких немає по машині пошкоджень, царапин чи чогось такого, все в адекваті. Вікна не затоновані, всі оригінальні Volkswagen. Є камера заднього виду, складний фаркоп. Кришка багажника ручна, на жаль. Присутня тут у нас шторка сітка, плюс є коврик такий в багажник. Це є 2 літри дизель на 170 кінських сил на DQ250 шестиступеневій мокрій коробці. Значить, що в нас по салону? Це Highline комплектація з деякими там додатковими під Alltrack опціями. Підігрів зеркал, електрика, складання немає, шкіра по салону. Зараз стан керма вам продемонструю. Стан важеля коробки передач. Двохзонний клімат, екранчик Bluetooth підключається, Webasto, передні підігріви, кондиціонер, все працює, все заправлено, робочий повністю. Екранчик у нас вже підрульовий кольоровий. Webasto також запускається з бортового комп'ютера, датчики світла, дощу.
Значить, по сервісах. У нас є сервісна книжка. Останній сервіс був на 199 тисяч. Інспекція плюс масло в двигуні з фільтрами було замінено. Тобто зараз нічого робити ще не потрібно. На попередньому сервісі є фактура на 188 тисяч він був зроблений, було зроблено масло в Халдексі. І масло в коробці передач. Перед тим було на 120 на Volkswagen Офіціалі все це зроблено. ГРМ ще поки що не замінений, в Європі регламент до 210 тисяч його зробити, поки його ніхто не робив. Значить, по кузову продемонструю вам лакофарбове. Значить, стан лакофарбового. Почнемо з криші. 107, 111, 129, капот 90, 100, 90, 100, 120. Дверка водійська 111, 100, 102. Двері пасажира 117, 100, 103. Крило заднє ліве 180, 183, 171, 200. Цей елемент був підфарбований, перефарбований, правильніше сказати. Зроблено це було на офіціалі, коли в машині було 26 тисяч пробігу, якщо не помиляюся, був фарбований цілий елемент повністю сюди. Суто перефарбований. Це єдина косметика, яка є на машині. Значить, кришка багажника 89, 100, 99, 78.
120, 107, 110, 107, 103, 119. Наші дверні пройоми. Пройом багажника також можна продемонструвати. Тут де крило. Бачите, тільки один косметичний підкрас цього крила, воно є зафіксоване на Volkswagen, на офіціалі зроблено. Так, машинка в дуже хорошому. Відео роботи мотору. Значить, по мотору нюансів ніяких, по екології все присутнє. Заповненість сажового фільтра 55 грам на даний момент на 203 тисячі, що є в принципі нормою для такого пробігу. По форсунках відхилень жодних, все в нормі також. Мотор працює без зауважень, зараз самі послухаєте, почуєте його роботу. Жодних підтікань, нічого такого по автомобілі немає. Фари рідні, нічого не знімалось.